Доброго вечора. І сьогодні спробую перший раз, можна так сказати, провести трансляцію. Трансляція онлайн в прямому ефірі. І будемо ми розв'язувати білети. Ну, для проби сьогодні візьму один або два білети, в залежності від того, як в мене буде виходити, чи в мене, чи у вас, чи будете ви сьогодні дивитись мене, чи ні, зараз подивимося. Це такий пробний урок. Якщо сподобається, то в якийсь день проведу ще. Напишіть тоді в повідомлення, в коментарях. Тоді можу провести ще декілька разів, спробувати так само. І візьмемо сьогодні питання з 26-го року вже новенькі. Перший білет і білет номер 2. Так, зараз подивимося, чи є в мене глядачі, де тут треба дивитись. Добре, подивимося тоді. Урок буду проводити, якщо хтось напише мені в чат, я буду звертати на це увагу. Так, і поїхали. Так, беру перше питання. Екзамен, почати екзамен. Який попереджувальний сигнал вмикається на транспортних засобах колони під час зупинки на дорозі? Є в нас аварійна сигналізація, ближнє світло фар чи габаритні ліхтарі. Так, ви можете трішечки подумати секунду-дві, тоді буду відповідати. Якщо ніхто нічого не напише. Так. Ага. Добре, тоді відповідаю я. Так, на транспортних засобах під час зупинки колони на дорозі. Якщо колона зупиняється, тобто всі транспортні засоби колони зупиняються, потрібно вмикати аварійну світлову сигналізацію. А під час руху всі учасники колони вмикають ближнє світло фар. Тут я нажимаю «Відповісти» і показує, чи правильна відповідь, чи ні. Якщо засвітилося зеленим, значить правильно. Чи правильно водій, який знаходиться ліворуч, виконує поворот праворуч? Неправильно чи правильно?
Мається на увазі оцей білий автомобіль, чи можна йому виконати поворот праворуч, не просто поворот праворуч, а саме з оцієї другої смуги і повернути прямо туди в другу смугу. Так, можете трішечки подумати. І тоді я буду відповідати знову ж таки. Так, якщо хтось бажає, можете написати в чат, я, якщо зможу, то прочитаю, бо мені тут треба перемикатися на чат, але якщо вийде, то буду читати ваші питання. Так, чи правильно виконує поворот? Звісно, що правильно. Бо зазвичай перше правило звучить у нас, що поворот праворуч потрібно робити з крайнього правого положення. Але є там багато винятків. Один з винятків – це якщо рух дозволено тільки в одному напрямку, то можна робити практично з будь-якої смуги. В даній ситуації ми бачимо наказовий знак, який наказує всім рухатися праворуч. Якщо всі рухаються тільки праворуч, значить повернути можна з будь-якої смуги. Чи може водій виконати обгін після проїзду цих знаків? Може в будь-якому випадку, може за умови, що обгін буде завершено за 100 метрів до переїзду, чи не може. Як бачимо, йде в нас час, тому що дається на один білет 20 хвилин. Так, перемикаюсь, дивлюсь, чи хтось писав мені. Так, ще ніхто в коментарях не пише, або я щось неправильно налаштував. Але нічого. Так. Чи може водій виконати обгін після проїзду цих знаків? Значить, може за умови, вже я питання прочитав. Згідно правил дорожнього руху, обгін заборонений ближче, ніж 100 метрів до переїзду. Якщо є така відповідь, що може за умови, що обгін буде завершено за 100 метрів до переїзду, тоді, відповідно, дозволяється. І нажимаю відповідь номер 2 «Відповісти». В яких місцях заборонено стоянку транспортних засобів? У місцях, де транспортний засіб, що стоїть, унеможливить рух інших транспортних засобів. У місцях, де транспортний засіб, що стоїть, створить перешкоду для руху пішоходів. На газонах. Відповідь 1, 2, відповідь 1, 2 і 3. Так, також даю вам час трішечки подумати. І тоді будемо відповідати. Так.
Так, відповідно, правильна відповідь 1, 2 і 3. Всі ці місця вище перечислені. Заборонена стоянка. 1, 2, 3. Чи повинен водій синього автомобіля дати дорогу велосипедистові в даній ситуації? Не повинен чи повинен? Ми повертаємо ліворуч і бачимо, що назустріч їде велосипедист. У нас зелений сигнал світлофора і, відповідно, питання повинен чи не повинен. Так, що тут ви скажете? Так, що воно передає одночасно, чи може є якийсь час затримання? Так. Чи повинен? Звісно, при повороті ліворуч ми повинні дати дорогу зустрічному транспортному засобу, який їде прямо або праворуч. Він їде прямо, значить повинен. Відповідь номер 2. І провіряємо відповісти все вірно. Зеленим засвітилося, все вірно. Дана дорожня розмітка у вигляді стрілок нанесена на смузі руху. Інформує про те, що дорога повертає праворуч. Надає вам перевагу в разі перестроювання на праву смугу. Попереджає про наближення до звуження проїзної частини. Так, розміточка в вигляді стрілки означає чи попереджає про наближення до звуження проїзної частини. Тобто це стрілочка така направляюча, яка говорить, щоб ми перелаштувалися з цієї смуги, направляє нас, щоб ми перелаштувалися на крайню праву смугу. Значить, попереджає про наближення до звуження проїзної частини. Чому вона попереджає про це? Чому вона нас направляє з'їхати з цієї смуги? Тому що ця смуга зараз далі там закінчиться, її не буде. Відповідь номер 3. Чи дозволено вам випередження по реверсивній смузі, якщо реверсивний світлофор вимкнений? Дозволено чи заборонено? Так, даю трішки часу подумати. Так, ага. Так, добре, якщо подумали, то даю вам тепер відповідь правильно. Чи дозволено вам випередження по реверсивній смузі? Відповідно, заборонено.
Чому? Бо на реверсивну смугу можна виїжджати тільки тоді, коли увімкнено зелений сигнал реверсивного світлофора. Над нею ми бачимо реверсивний світлофор і там нічого немає, ніяких сигналів. Значить, якщо зелений, то заїжджати на неї можна, якщо червоний або взагалі не працює світлофор, заїжджати на неї заборонено. І в даній ситуації заборонено. Так, відповідаємо і знову засвітилося зеленим. Гальмовим шляхом вважається відстань, що проходить транспортний засіб з місця, де починаються чітко виражені сліди гальмування, до повної зупинки. Відстань, що проходить транспортний засіб під час екстреного гальмування з початку здійснення впливу на механізм керування гальмовою системою, педаль рукоятку, до місця його зупинки. Так, гальмівний шлях, є в нас такий термін, що ж це таке? Так, це в нас відстань, що починається від здійснення впливу на механізм керування гальмовою системою, тобто від моменту, коли ми починаємо нажимати на гальма, до повної зупинки. Не обов'язково повинні бути чітко виражені сліди. Можливо, ми нажимали, там нажав, відпустив, слідів майже немає. Відповідь номер 2. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється на початку автомагістралі? Це питання не важке, тому що там нам достатньо знати тільки назву. І все. Так, що ви тут можете сказати по цьому питанню? Так. Автомагістраль. Значить, який знак називається початок автомагістралі? Це дорожній знак номер 3. І відповісти. Даною вертикальною дорожньою розміткою позначають будь-які елементи дорожніх споруд, які становлять небезпеку, тільки в'їзд у неосвітлені тунелі чи нижній край прогону штучної споруди, конструкції тунелів, якщо відстань від нього до поверхні дорожнього покриття становить 5 метрів або менше. Так, відповідно, вертикальна розмітка, значить, це та не та, що на дорозі на проїзній частині, а та, що розміщена вертикально, да, на стовпчиках або зверху. Значить, мається на увазі про цю, що зверху, і це буде нижній край прогону штучної споруди конструкції тунелів мостів. І відповідаємо. Чи можна скласти спільне повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, Європротокол, у разі завдання шкоди об'єктам, крім транспортного засобу? Жодне з тверджень невірне, ні. Так, якщо власник пошкодженого майна не має претензій до учасників події, чи так?
Якщо завдана шкода об'єктам, крім транспортного засобу. Тобто два транспортних засоби і ще щось постраждало. Або мій транспортний засіб, якийсь об'єкт, але не транспортний засіб. Значить, скласти оцей європротокол ми не зможемо. Ні. Тому що в тому бланковий європротокол тільки передбачено, коли два транспортних засоби. Значить, ні. Так, і відповідаємо. Адміністративне затримання Національною поліцією проводиться тільки в разі вчинення дрібного хуліганства, тільки в разі порушення правил дорожнього руху, проводиться в разі вчинення правопорушень, зазначених у відповідях 1 і 2, з обов'язковим складанням протоколу про затримання. Так, що в нас тут? Так, адміністративне затримання, точніше, може бути і в разі вчинення дрібного хуліганства, і в разі порушення правил дорожнього руху. Якщо це питання є тут в білетах, значить, звісно, може бути і в разі порушення правил дорожнього руху. Відповідь номер 3. Відносно якої лінії дорожньої розмітки найбільш безпечно контролювати положення свого автомобіля при зустрічному роз'їзді в темний час доби? Відносно лінії, що позначає лівий край проїзної частини дороги, відносно лінії, що позначає правий край проїзної частини дороги, відносно лінії, що розділяє транспортні потоки протилежних напрямків. Як ми будемо контролювати положення свого автомобіля в темний час доби? Відносно лінії, що позначає, найзручніше буде правий край, тому що лівий край – це дуже далеко, а та лінія, що посередині, теж незручно, тому що якщо зустрічний буде їхати із світлом фар, він буде нас засліплювати, а він буде із світлом фар. Значить, керуємося по правій лінії. Що необхідно зробити перед тим, як вийти з автомобіля після його зупинки на дорозі? Вжити заходів, які виключають мимовільний рух транспортного засобу. Мається на увазі, щоб він не покотився, цей транспортний засіб. Через дзеркало заднього виду або поворотом голови назад переконатися в безпеці виходу і потім лише виходити. В темну пору доби на неосвітленій ділянці дороги, крім житлових зон, вімкнути габаритні чи стоянкові ліхтарі. Чи виконати все перелічене. Значить, перше ми ставимо на стоянкове гальмо, на швидкість, щоб автомобіль не покотився. Через дзеркало подивилися, що це безпечно. А якщо темна пора доби, то ще ввімкнуті габаритні чи стоянкові ліхтарі. І підійдуть нам всі відповіді. Виконати все.
Як повинен діяти водій автомобіля, який обганяють, що рухається з дальнім світлом фар у темну пору доби? Включити світло фар, як тільки автомобіль, що обганяє, виявився попереду, та рухатися з вімкненими габаритними вогнями до моменту, коли автомобіль, що рухається попереду, не віддалився на значну відстань. Відразу переключитися на ближнє світло, як тільки водій наступного за ним автомобіля почав виїжджати на зустрічну смугу руху. Переключитися на ближнє світло фар у момент, коли автомобілі порівнялися, рухаючись сусідніми смугами руху. Це таке рекомендоване. Мається на увазі, щоб не вийшло так, що він нас обігнав, а у нас увімкнене дальнє світло фар, і ми його засліплюємо. І питання, в який момент потрібно вже перемкнутися. Так, ага, побачив, вже навіть відповіді є. Так, Світлана повинен і Світлана забороняється. Так, ага, тільки до яких це питань, бо там онлайн, можливо, трошечки відстає від того, що я читаю. Так, перескакуємо туди. Так, в який момент ми повинні перемкнутися? Так, і рекомендується, це рекомендовано, да, це не саме так потрібно, можна трішки раніше, але рекомендовано переключитися на ближнє світло фар у момент, коли автомобілі порівнялися, рухаючись сусідніми смугами руху. І відповідаємо знову ж таки правильно тут. За наявності стороннього тіла в рані необхідно вийняти стороннє тіло, після чого накласти пов'язку. Зафіксувати стороннє тіло тільки якщо воно виступає над раною не менше ніж 5 см. Накласти пов'язку, не виймаючи стороннього тіла. Так, що в нас тут? Які варіанти відповідей? Так, дивимося по коментарях. Тут ніхто поки що не відповідає. Так, добре, ну це поки тренувальний урок. Якщо в ньому розберемось, то будемо, <laughs> особливо в коментарях, бо десь вичитав, що воно трошки відстає те, що я читаю, і те, що передається в онлайн, ну, бо там воно через одну програму передається, що воно може трішки запізнюватись. За наявності стороннього тіла в рані необхідно, значить, виймати стороннє тіло не можна, значить, накласти пов'язку, не виймаючи стороннього тіла. І також відповідаємо. Зображена табличка застосовується для позначення майданчиків для стоянки та місць, на яких є естакада або оглядова канава, попередження про можливу евакуацію автомобіля без відома власника, позначення місця розташування шиномонтажу.
Так. Трішки чекаю, що ви тут скажете. Так, і відповідаю. Попередження про можливу евакуацію автомобіля без відома власника. Відповідь номер 2. Зазвичай зазначено, що воно ставиться там із знаком, припустимо, стоянку заборонено або зупинку заборонено, і попереджає, що може бути евакуація автомобіля без відома власника. І відповідаємо. Чи потрібно зчистити сніг із даху авто перед початком руху взимку? Так чи ні? Як ви вважаєте в цій ситуації? Так. Відповідно, звісно, зчистити сніг потрібно. Значить так. Якщо під час тривалої подорожі виникла необхідність змінити водія, необхідно налаштувати в тому числі сидіння та дзеркала, тільки сидіння, тільки дзеркала. Питання сьогодні не важкі. Налаштувати потрібно і сидіння, і дзеркала. Звісно, чи те, і те налаштовуємо під себе. І також я відповідаю. І останнє питання в цьому білеті. Чи призначена пішохідна доріжка для руху осіб, які ведуть мопед? Так призначена чи ні, не призначена? Так, як ви вважаєте, що там треба відповісти? Хто такий взагалі в нас вважається, яка це особа, яка веде в руках мопед? Згідно терміну, особа, яка веде в руках мопед, прирівнюється до пішоходів, значить це пішохід. І відповідно питання, чи призначена пішохідна доріжка для пішоходів виходить, звісно, що так призначена. Так, добре, сьогодні спробували. Один білетик ми розв'язали. Нажимаю «Відповісти». Ось є пояснення на цьому сайті і переглянути результат. Встигли ми навіть здати іспит з роз'ясненнями і з тим, що думаємо, за 19:24. Так, це я поки спробував. На сьогодні тоді все поки що. Так, ніхто там не писав. Якщо хтось напише, що хоче дуже продовжити, то можемо ще взяти один білет. Так, бо в чатах коментарів я не бачу. Нових були, але зараз новеньких не бачу.
Так. Так, добре, тоді на сьогодні все. Це такий пробний білетик. А наступний раз, якийсь день я спробую ще один раз. Так що дякую на сьогодні тим, хто дивився. Цей запис, відповідно, буде на моїй сторіночці, тільки там треба вибирати не відео, а там чи наживо, чи що, і він залишається в запису. Так що ви можете, хто не встиг, ви можете його передивитися. І пізніше, потім, якщо є можливість, написати там в коментарях, щоб якщо захочете, на якийсь день намітимо, ще раз його проведемо. Так, і поки що я вимикаюся.